Всім привіт, друзі! І ми сьогодні будемо вводити коди на вещи в Roblox. Я вам розкажу і покажу, як, ну, куди потрібно ввести коди на вещи і які коди. Ну, коротше, заварте чайок, і ми погнали. Ну, першим ділом потрібно зайти на один сайт. Він називається пишемо Roblox. Десь Roblox точка com. І тут потрібно вмісто Home написати промокод S. У мене вже вибуло. Дивіться, ви можете написати зараз, я чуть-чуть почекаю, і ви можете написати. Ви можете відео на паузу поставити і написати. Ну, думаю, коли поставили на паузу, ну, думаю, все, дивіться, ми зайшли, і у вас має бути таке. То ми першим ділом нажимаємо сюди. Так, нажали. Потім відкриваємо код. І перший код буде твірт код. Roblox, твірт, ой, Roblox. Roblox. Десь ми вводимо. Ще загружиться. Я зараз написав зараз код, бо це я вам в кінці ролика покажу, що мені дали за ці промокоди. Ви подумайте, кантоні правильний код, а то правильно, просто як це називається. У мене, як це називається, просто я вже ввев той код, і у мене вже є тверд Робло, тверд. І зараз ми підемо в інший код. Так, і це Spider Cola. Spider. І пишемо кола. І нажимаємо. Я вже введував на такий код. Ну, і ми погнали, що мені так і дали сюди. Якщо ви хочете мене додати, то от мій нік в Роблоксі. О, це мій нік, ви можете написати ось тут, друзі. Ну, я вже показую. Дивіться, заходимо в аватар. Ну, всі знають.
Дивіться, нажимаю і дивитись. І дивіться, що мені дали. І це затверд, це тверд. Така цыпленок. І є такий коло з павуком. Лапами пауками. Ну, думаю, я був полезен. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами було, конечно же, крутий пінгвін. Всем пока-пока. Якщо ви хочете такі окуляри, то я розкажу про це, ці окуляри лімітки. Ну, я потім в слідчому ролику покажу, як можна ці окуляри получити. Ну, і всім пока-пока. До скорого встреч, ребята.